І сьогодні знову мусимо поговорити про заступника голови Львівської обласної ради, який зараз виконує обов'язки голови, Юрія Холода. Як стало відомо журналістам Львівської мануфактури новин, працівники Національного агентства з питань запобігання корупції розпочали перевірку конфлікту інтересів в його діяльності. Ймовірно, йдеться про бізнес батька Юрія Холода, бо якось дуже успішно останнім часом його батько співпрацює з органами державної влади, відповідно отримує бюджетні кошти на там різні були закупівлі і великі суми. Тобто так дуже, дуже гарна така співпраця, і НАЗК виглядає вона підозрілою.
Власне, про що йдеться, як дослідили журналісти Львівської мануфактури новин, протягом останнього року ФОП на ім'я Холода Ігоря Орестовича, який є, очевидно, батьком Юрія Холода, отримував перемогу в різних закупівельних процедурах. Це можна дослідити через відому систему «Прозоро». І що найцікавіше, що він був дуже часто єдиним учасником конкурсу, що натякає, що в нього чомусь була ексклюзивна інформація, де будуть проводитися які закупівлі. Чомусь інші учасники не могли взяти участь чи не встигли подати свої заявки. Хоча це не якісь ексклюзивні товари, щоб казати, що лише в ФОПа Холода Ігоря Орестовича був цей товар, грубо кажучи. Ну, візьмемо кілька прикладів. Наприклад, у січні 23-го року він для Червоноградської міської ради здійснив постачання 116 комплектів військового зимового одягу, за що там входять і балаклави, шапки, бафи, рукавиці, штани, куртки, берці, термобілизна. Як ми розуміємо, що зараз таким товаром торгує багато підприємців. Він за таку перемогу в конкурсі отримав 1 мільйон 102 тисячі гривень. Так само він постачав окремо ще флісові кофти для Червоноградської районної державної адміністрації на 720 тисяч гривень. Так само були закупівлі з боку Солонківської сільської ради, яка купила в Холода один дизельний генератор за 1 мільйон 580 тисяч. Городоцька міська рада купила ФОП «Холод» 50 рацій на 99 тисяч 950 гривень. І так далі. При великому бажанні всі це можуть дослідити через систему «Прозоро» і зрозуміти, і здивуватися, чому, власне, батько Юрія Холода часто в тих тендерах єдиний учасник.
Але також можете, щоб не шукати в системі «Прозоро», зайти на сайт Львівської мануфактури новин і можете прочитати, власне, цю статтю, де журналісти дуже лаконічно, але водночас дуже інформативно розповіли, власне, про які закупівлі йде мова, буквально там кілька місяців, ну, кінець минулого року і початок цього року.